Добрий день усім тим, хто навчається за допомогою моїх відеоуроків. Наш урок залюбки поведе тебе в світи і на як, чому і де завжди відповідь знайде. Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо обчислювати буквені вирази та відновлювати рівності. Розгляньте, будь ласка, числа та скажіть, які з них є парними. Нагадую, що парними є ті числа, які діляться на два. Отже, тридцять, двадцять чотири, шість, десять та сорок чотири – це парні числа. А тепер назвіть усі ті числа, які є результатом множення на п'ять. Перевіряємо. Це числа тридцять, п'ять, десять, тридцять п'ять та двадцять п'ять. Оскільки вони є результатом множення на п'ять, тому й можуть поділитися на п'ять. Продовжимо нашу роботу в зошитах. Відкрийте їх, будь ласка, та запишіть одинадцятого жовтня дистанційна робота. Під час хвилинки каліграфії продовжуй числовий ряд. Виконуючи це завдання, ви повторите таблицю ділення на п'ять. Тисніть на паузу. А ми продовжуємо свою роботу. Відкрийте, будь ласка, свої підручники на сторінці тридцять вісім та знайдіть завдання двісті тридцять п'ять. Запишіть номер даного завдання в зошити. Що ж нам потрібно зробити в даній вправі? Запишіть, будь ласка, усі ті числа, які можуть ділитися на п'ять. Виконуйте завдання самостійно. Лише після цього проведемо перевірку.
Отож, перевіряємо. Числа двадцять, сорок, п'ятнадцять, двадцять п'ять та сорок п'ять можна поділити на п'ять. Роздивіться уважно ці числа, яку закономірність ви помітили? Я дуже надіюсь на те, що ви зробили правильний висновок. Усі ці числа закінчуються або нулем, або п'ятіркою. Отже, з цього можна зробити висновок, що на п'ять діляться усі числа, які закінчуються цифрою п'ять або цифрою нуль. А ми продовжуємо далі. Попрацюємо зараз вправою за номером двісті тридцять шість. Обчисліть, будь ласка, вирази, які знаходяться у цій вправі, самостійно. Лише після цього перевірте правильність виконання. Тисніть на паузу. Отож, перевіряємо. Надіюсь на те, що виконували приклади самостійно і не допустили помилок. А зараз попрацюємо усно. Зверніть увагу на завдання, у якому замість зірочок потрібно вставити необхідні числа та відновити рівності, щоб вони стали істинними. Істинні – це правдиві, правильні. Отож, тридцять п'ять поділити на невідоме число і в результаті цього отримати п'ять. Яке невідоме число сюди підійде? Звичайно, сім. Попрацюйте з наступним виразом та визначіть, яке число потрібно вставити замість зірочки.
Переходимо до третього виразу. Пам'ятаємо переставний закон множення. Від перестановки доданків добуток не змінюється. Тому замість зірочки там можна вставити число вісім. Аналогічно виконуємо наступне завдання. Правильною відповіддю буде число п'ять. Скажіть, будь ласка, чи буде істинною рівність, якщо у першому виразі замість зірочки ми поставимо число п'ять або дев'ять? Звичайно, ні. Такий вираз не буде істинним. А ми переходимо до роботи над завданням за номером двісті сорок. Який час показує перший годинник? Годинник показує п'ятнадцяту годину дня, тобто час після обіду. Другий годинник може вказувати на час до обіду, так само і на час після обіду. Якщо це час до обіду, то це третя година ночі. Час після обідній – п'ятнадцята година. На третьому годиннику час до обіду, тобто третя година ночі. А зараз попрацюємо із задачею за номером двісті сорок один. Перед цим пригадаємо інформацію, яку ми вивчали на попередньому уроці. Щоб визначити тривалість події, треба від часу закінчення події відняти час початку події. Отож, уважно прочитайте задачу за номером двісті сорок один та спробуйте дати відповідь на питання цієї задачі. Тисніть на паузу, попрацюйте самостійно.
Перевіряємо. Щоб дізнатись, скільки тривала вистава, потрібно від часу закінчення вистави відняти час початку вистави. І ми отримуємо дві години. Відповідь до задачі буде така. Дві години тривала вистава. Перейдемо до останнього завдання нашого уроку. Завдання за номером двісті тридцять дев'ять. Розгляньте, будь ласка, вирази та скажіть, які з них числові, а які буквені? Звичайно, вирази першого та третього стовпчика – це числові вирази. А вирази в другому стовпчику мають у своєму складі букви, тому вони називаються буквеними. Усно обчисліть числові вирази, а письмово буквені. Виконавши це завдання самостійно, обов'язково перевірте, як ви його виконали. Отож, перевіряємо. А зараз переходимо до домашнього завдання. Сьогодні додому вам буде задано завдання двісті сорок три та двісті сорок чотири.